Всім привіт! У американської влади є план по контрнаступу спільно з Києвом на Росію, повідомляє французький політик, лідер партії «Патріоти» Флоріана Філіппо. За його словами, воно готується на весну. Філіппо послався на інформованих осіб. За їхніми словами, очікується великий контрнаступ, організований Сполученими Штатами і Північно-Атлантичним альянсом. Політик назвав це надзвичайно небезпечним, так як Польща і країни Прибалтики, які хочуть, щоб конфлікт став глобальним, готові на все. Який контрнаступ? Україна, отже, за час конфлікту втратила понад сто тисяч військових. Парламентарій зазначив, що якщо представники Франції знають про ці плани, вони не повинні брати участь у контрнаступі, інакше це може призвести до світової війни. Раніше Політико, з посиланням на американського чиновника, повідомило, що у Вашингтоні очікують початку наступу Києва до травня. За його словами, отримані Україною кілька місяців тому пакети американської допомоги спрямовані на те, щоб атакувати Росію. Даремно Вашингтон очікує, пакети допомоги давно розкрадені хохлами. При цьому українська влада не визначилася зі стратегією. Розглядаються два варіанти: просунутися на південь через Херсон, в Крим або рухатися на схід, зі своїх позицій на півночі, після чого на південь, відрізаючи російський сухопутний міст. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!